Добрий день, друзі! Друзі, я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Що я буду готувати? Готуватиму, друзі, рис із м'ясом. Не знаю, як скажу я плов, ви скажете, не так може готується, знаєте. Коротше, в мене буде, друзі, рис із м'ясом. Цибульку я зараз наріжу, морковку натру. Натерла я морковку, нарізала цибульку і буду, друзі, готувати прямо в сковороді. Морковки я багатенько натерла. І цибульки я багатенько нарізала. Я люблю багатенько, хоча, друзі, це в мене не дієтичний, готуватиму я для всієї сім'ї. Ну, я вам казала, що я не на такій дієті, просто придержуюся я. А бува таке, що мені щось захочеться, друзі, то я якусь пару ложок положу та й з'їм. Так, мої хороші, зараз я вас ближче підвину, щоб ви подивилися, бо я бачу, ви далеко, вам і не видно нічого. Так, зараз, друзі. Оце, мої хороші, в мене тут, бачите, багатенько я. В мене є і жаровня, ну жаровня, друзі, вона як? Вона старенька, ну не з мого году, ну. І зараз я тільки не дивилась, то я таких жаровнів не бачу. Ні, як стушиш, хоч капуста вкусна, хоч м'ясо, хоч і що б то не зробив, все вкусно. Друзі, я, мої хороші, я знаю, що потрібно казати смачно. Ну, друзі, так привикли ми ото розмовляти. Так, мої хороші, хоч у жаровні й смачно, але буде сьогодні на сковороді. Я вам, друзі, казала, що в основному ми все готуємо із курятини, куряче м'ясо. Сьогодні в мене буде свинина. Ну, тому що я не собі готую, хоч у мене вони теж вже перейшли. Я, мабуть, їх привчила <laughs> до курячого. Ну, рішила, що я сьогодні наготую на свинячому м'ясі. На свинині, друзі. Не знаю, як уже правильно казати, мої хороші. Зараз поріжу кусочками і вам покажу. Дівчатка, в мене вже воно протушкувалося, цибулька і морковка. І буду я висипати м'ясо. М'ясо я нарізала з такими кусочками. Ну, Ось, друзі, бачите, ну, от такими от. І я підсолила я морковку, цибульку, а тепер, друзі, хай воно це в мене все тушкується. Я не даю, щоб воно дуже піджарювалося. Я хочу, щоб воно просто все, друзі, тушкувалося. Так, мої хороші, оце воно в мене зараз закрию кришечкою. І буде тушкуватися. А я, друзі, тим часом займуся буряком, поки в мене м'ясо буде тушкуватися. Я вам показувала у тим відіку, що я буряк витягала з погріба. Тільки, друзі, просто світу тоді не було. Ну, в общем, не змогла я його. Я бачила, я поняла просто, що я не зможу його виставити, і я перенесла на сьогодні той відік. І зварила я буряк, почистила, а тепер, друзі, буду натирати. Як натру, тоді покажу, мої хороші. Друзі, м'ясо вже в мене стушкувалося хорошо, і я буду додавати крупу. Я її хорошо промила, мої хороші, і буду додавати. То крупу я додала, а тепер вже буду додавати води. Води я додаю, друзі, 1 до 2. Так, друзі, буду виливати водичку. Ну, я буду поглядати, а як треба буде, то я ще добавлю. Так, мої хороші, оце ось додала. Хорошо перемішаю. І нехай воно в мене тільки закипить, я тоді прикрутю. Зараз я зроблю сильніший вогонь. Перчик плавом, я ще перчику вкинула. Та я три штучки круглого я маю на увазі. Дівчатка, і моє блюдо готове. Я хотіла ще зверху сиром притрусити. А тоді думаю, та будуть насипати хто чим хоче, хай хоч салат, хоч сиром, хоч так, без нічого. А взагалі, дівчатка, я покуштувала, це смачно, готуйте. Друзі, буряк натерла, але буду ставити в холодильник і це завтра буду закінчувати, бо на подвір'ї вже темно. І, не дай Боже, виключать світ, то я тоді нічого й не зроблю. Бистро день проходить.
Так, друзі, а вам до побачення, здоров'я, миру і всього вам найкращого. І спокійної, тихої ніченьки.